Французький красень серед безмішкових пилососів Rowenta. Це наш сьогоднішній герой Green Force Cyclonic. В роботі він співставний по потужності з двигунами 900 Вт в пилососах Rowenta і заощаджує 40% електроенергії у порівнянні з пилососами Rowenta серії RO4B. Це найтихіша лінійка серед усіх безмішкових пилососів Rowenta. Також у нього максимально зручна система кріплень. За рахунок засувів пилосос є герметичним і не залишає найдрібніших часточок пилу і бруду на підлозі. Потужність роботи регулюється прямо на ручці. Можна також легко регулювати довжину телескопічної трубки. Контейнер для сміття у пилососа на 2,5 літри. Цікава його особливість – оновлена насадка підлога килим. У французьких моделях вона щільніше прилягає до підлоги. А це краща якість прибирання. Rowenta Green Force Cyclonic – це якісне прибирання без зайвих зусиль та шуму. Екологічний та потужний двигун, герметичне з'єднання всіх елементів і оновлена насадка підлога килим. Французька якість у вашому домі.